Так, привіт, громадо. Ми з України. Слава Україні. Так, що вам показати? Контент вам. Надо якийсь давати. Рештовки лежать, ще поприбирати треба тут завтра. Вже сили немає. Вже це цілий тиждень і два дні, по-моєму, да. Сьогодні вівторок. Займалися цим будівництвом. Сьогодні трошки дощ пішов. Зробив нам трошки тут небагато, ну з криші побігло хорошо. Там пару міліметрів випало, ну. З криші побігло і, бачите, повибивало. Ну, ніхто цього доща навіть не передавав. Не знаю, завтра будемо щось робити. Якийсь здерем його, потім якийсь ґрунт глибокого проникнення, загрунтуємо, потім зверху щось підмажемо. Бо, ну, не знаю, ще так попробую. Бо скільки не пробував після доща, було опит у мене. Ну, ще такі приклади були, щоб дощ пройде, додаєш цемент, там замазуєш, зачвакуєш, ніколи воно не держиться. Попробуємо завтра оце воно віничком все зм- ну, коротше, стерти, а потім загрунтувати, щоб підсохло хорошо з ґрунтовкою, а потім зашпаклюємо. Один к дву, од- один к двом цементом з піском. Ну, пісок і цемент. Так, ну що. Стіна, як кажуть, пружності побудована. Дніпрогес, можна сказати. Щоб можна було зерно сипати і не боятися. Бо сипемо такого ось по, по цю плиту. Ну бачите, що воно робиться. От тут, кстати, лежить зараз отако, мабуть, по пів вікна насіння тако. Насіння лежить. І ось дивіться, потріскало. Ну це воно не за один рік. Такі тріщини в плиті. Ну тут, в принципі, арматури хватає цій плиті, ну тріщини вже пішли. Тут тріщина, тут тріщина. Ще її ще сантиметрів двадцять замурували оцим опалубком. Десь такий слой, ну на добру цю під, під, підперли. Якраз туди вода не буде підтікати, бо там вічно зерно трошки пропадає. Ну як, не пропадає, ну да, типа підпорчується. Ну. Так, що він? Їдуть по мене вже. Хочуть мене забрати вже. Ще будівництво завершене, можна сказати. Ще, ще завтра, чи взагалі не завтра, а в планах ще боротися з кришею. Що ви, приїхали вже по мене? Павлік, Павлік, студент. Н- Купатися на ставок хоче, да? Кажу, там жаби плавають, а він. Так, ну все, поїхали додому. Всім пока.